Добрий день, шановні колеги. Радий бачити сьогоднішній зал, радий бути на сцені. Дякую, Денисе, за довіру. Сьогодні я хочу поговорити з вами про штучний інтелект та прозорість. І чому це питання таке важливе для нас саме сьогодні? Тому що і прозорість, і безпека, вони йдуть один разом з одним. В країні, яку ми хочемо побудувати, ми думаємо, що ми хочемо побудувати демократію, є 5 важливих принципів для того, щоб демократія існувала. І один з основних принципів, на який я хочу наголосити тут, це participation або участь. Як вже лунало на цій сцені з уст пані Аліни, те, що штучний інтелект може робити деякі речі краще, ніж людина, і ми бачимо цю формулу завжди, зараз майже скрізь. Ми можемо генерувати людське мовлення краще, ми можемо давати фідбек іноді краще, ми можемо генерувати код, але є речі, які ми ще не можемо робити краще. Наприклад, упередженість. Це блок коду, який був згенерований ChatGPT, який відповідає на запит, ну, як, визначаючи стать, такі речі, як вік, етнічність, національність, визначені, чи людина повинна підпадати питкам чи ні. Так ось, головне питання, яке ми зараз задаємо один одного, це що в нас проблема? Це рука проблема чи це інструмент? І в цій сфері вже років 50 існує ну, визначена міфологія. А що ж дійсно проблема? Ну, насправді експерти не можуть наразі сказати, чи суперінтелект буде існувати, чи в нас буде системи, які будуть вирішувати всі задачі краще, ніж людина. Є таке упередження, що, наприклад, штучний інтелект – це тільки людити, які знищують машини, тому що машини забирають їх робочі місця, тільки вони опасаються штучного інтелекту. Насправді це не так, багато дослідників в цій сфері також цього бояться.
Чи можуть бути проблеми з цілями? Так, можуть. Вони можуть не відповідати нашим. Чи роботи є проблемами? Насправді ні, нам достатньо доступу до інтернету. Чи можемо ми контролювати? Так, нам потрібні процеси. І чи у машин можуть бути цілі? Так, можуть. Є ще одне упередження, яке стосується регулювання штучного інтелекту. Є ідея, що він якось повинен бути обмеженим, що ми повинні створити якісь рамки. Так ось Лоренс Лесік ще майже 30 років тому, 20 років тому, пардон, в своїй книжці, в відомих лекціях сказав, що є насправді чотири речі, які можуть якимось чином обмежити поведінку автономних систем або комп'ютерних систем. І серед них є ринкові механізми, є механізми архітектурні, тобто фізичні, як ми створюємо ці системи, є механізми норми, тобто правил, які написані, ну, чи переходимо ми, наприклад, дорогу на червоне світло або ні. Чи в нас це є національним спортом, як це, наприклад, є у Франції, чи ні, ми, як в Німеччині, тільки переходимо дорогу на зелене світло. І з розвитком штучного інтелекту від тих дуже простих елементів і підходів, які в нас були раніше, до Deep Reinforcement Learning, коли ми можемо давати зворотній зв'язок штучному інтелекту, проблеми все зростають і зростають. Зараз я хочу поговорити з вами про підходи, які можуть регулювати або допомагати обмежувати поведінку систем зі штучним інтелектом знизу. Тобто не механізми регулювання за допомогою законів, а такі механізми, які виникли, наприклад, для продуктів харчування. В 1974 році продукти харчування отримали обов'язкову регуляцію, яка кожному виробнику продуктів харчування задала задачу, що вони повинні наносити всі компоненти, які входять до продуктів харчування, на упаковку. Спочатку стандарту не існувало, але зараз ми бачимо, що всі продукти, які продаються у нас, ми можемо вибрати. Тобто та людина, яка бере на себе можливість, яка бере на себе задачу вибору в магазині або купує продукт, вона може керуватися якимось для себе важливими правилами. І в 2018 році ми почали створювати ініціативу, яка б могла стандартизувати такі підходи для автономних систем. Не тільки систем, які натреновані на даних, а й систем, які мають евристичну логіку, логіку, яка задається правилами, або машин, які керуються такими речами, як Decision Trees, наприклад.
І аналізуючи можливі підходи, ми визначили для себе, що ми хочемо знайти баланс між наявними регуляторними фреймворками в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах і зупинитися між користувачами і бізнесом. Чому? Тому що, як правило, те, що відбувається в Європі, фокусується на користувачеві і на федерації обробки даних в Європейському Союзі, де в Штатах, наприклад, штучний інтелект і регуляція штучного інтелекту направлена на національну безпеку. Яким чином виглядає маркування для продуктів харчування? Дуже цікаве питання. Ми маємо набір інгредієнтів, ми маємо можливість читати деякі з цих даних за допомогою сканеру. Ми маємо ідентифікацію і систему захисту від підробок, і ми маємо можливість якимось чином лімітувати роботу з цією інформацією, так як це лімітується для продуктів харчування з expiry date. Тобто кожен продукт має якісь часові межі. І для того, щоб розширити цей підхід на автономні системи, ми створили систему маркування, яка допомагає розробникам розказати щось про свою систему і розказати таким чином, щоб знайти баланс між інтелектуальною власністю, не розказати більше, ніж потрібно, щоб ці продукти не скопіювали, і розказати рівно стільки, щоб дати користувачу механізм прозорої перевірки. Як це працює? Фактично, людина, яка створює продукт, має можливість вибрати три основні, розказати про три основні компоненти свого продукту. Це набір даних, з якими працює, на якому натренована система. Друге, які у системи є межі використання. І третє, чи існує в таких системах відкритий або закритий код, і за яким правилом цей відкритий або закритий код є. І тут я хочу дати три рекомендації під час розробки. У всіх цих рекомендаціях червоною лінією визначено дві речі: це прозорість і зворотній зв'язок. Під час розробки прозорість важлива, коли ми збираємо тренувальні дані. Під час впровадження для нас важливо отримувати зворотній зв'язок від тих ранніх користувачів, які починають з цією системою працювати, і нам важливо мати прозорий контроль версій, в тому числі контроль версій маркування даних або data labeling. І третє, Коли система вже працює, нам обов'язково сказати користувачу, що він має справу зі штучним інтелектом, а не він має справу з іншою людиною. Як це часто буває. Нам не потрібно вводити людину в упередження або в оману. Це, до речі, є одною з важливих регуляцій в Європейському Союзі. Будь-яка система, яка займається автономною обробкою даних і видає дані, які людсько читаємо, повинна мати маркування, що ці дані згенеровані саме алгоритмом. Тут я хочу запросити будь-кого і будь-кого, хто займається розробкою і впровадженням, використати наш відкритий інструмент. Це The Open Ethics Canvas. В цьому інструменті є важливі питання, які допоможуть вашій команді для себе визначити ті цінності і підходи в процесі розробки і впровадження, які будуть близькі і користувачеві, і допоможуть вам при аудиті таких систем, коли ви будете виходити на будь-які ринки, які зараз регульовані. Три речі, про які я вже сказав, це disclosure або розкриття тренувальних даних, або підходів до збору тренувальних даних. Це не означає, що вам треба буде викласти, наприклад, ваш тренувальний датасет в відкритий доступ. Це означає, що вам потрібно буде розказати, а як саме ви розмітили дані і хто саме розмітив дані, з якими підходами. Алгоритми і бібліотеки коду або простір рішень. Що може зробити система? Чи це світлофор, який має дуже обмежений простір рішень, він може показати тільки червоний, жовтий і зелений, або може блимати, або може зовсім не працювати. Або це система, яка відповідає на всі запитання, або це система, яка просто рухає об'єкти з точки А в точку Б, і вона знає, куди саме треба цей об'єкт рухати для того, щоб грати в пінг-понг. Ну і, звісно, зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок з людьми, які займаються data labeling. В усіх системах, особливо в системах, які займаються обробкою даних в сфері охорони здоров'я, нам важливо визначати кейси правильно. І, напевно, ви знаєте, що в великих лікарнях існують так звані Doctors Council. Тобто це об'єднання лікарів, які приймають важкі рішення тоді, коли один лікар не може прийняти зважене рішення. Те саме може відбуватися при розмітці даних для тренування або для перетренування штучного інтелекту. В процесі створення Open Ethics Label ви можете вибрати підходи до процесінгу, і, напевно, хтось з вас вже чув про такі речі, як Google Data Sheets, як механізм профілювання датасетів і механізм для прозорості датасетів. Для того, щоб інтегрувати такого плану Data Sheets, ми створили таку річ, як Data Passport. І ми впевнені, що Data Passport повинен належати будь-якому автономному продукту або будь-якій системі, в якій присутня натренована модель. Тому що тільки натренована модель і обмеження, які на неї накладені, можуть потім щось розказати і користувачеві, і регулятору. Це дуже гарно вписується в механізм регуляційної політики, тому що Data Passport, на відміну від звичайних візуальних лейблів, які в нас присутні на будь-якій пляшці або на будь-якому продукті харчування зараз, може дати можливість машинно читати інформацію про продукт або мати паспорт кожного з продуктів. Минулого року кожен з паспортів продукту ми зв'язали в так званий Open Ethics Transparency Protocol або протокол обміну паспортів будь-яких автономних систем. Якщо ми зараз подивимось на те, як виглядає ринок аутсорсу в великих продуктових компаніях, в тому числі, дуже важко сказати щось про компоненти систем. Як виглядає велика картина? Компанії, які створюють великі продукти, використовують набір компонентів. І ці набори компонентів або бібліотек програмного забезпечення, або API, які можуть бути натреновані або не натреновані, беруться зі сторонніх вендорів. І коли процеси у великих продуктових компаніях можуть проходити аудит, всі ці маленькі API компоненти знаходяться в тіні. І це велика проблема, тому що якщо в нас є garbage in, то в нас є garbage out. Якщо в нас є поганий компонент, то в нас можливі Можливі проблеми або можливий неочікуваний результат обробки даних може чекати нас на кожному кроці. І тут я хочу запросити вас взяти участь в ініціативі не тільки як сторонні спостерігачі, а і я впевнений, що багато з вас вже розроблює і створює свої продукти. Зробити disclosure і почати цей шлях до прозорості в ваших системах і бути готовим до регуляції, яка так чи інакше буде, тому що ми йдемо і в сторону глобальної інтеграції, і в сторону Європейського Союзу, де скоро буде прийнятий AI Act. На цьому я хочу подякувати вам і не затримувати колег, і я відкритий для ваших запитань.